Серце болить, але ти все одно придатний. Порушення функції по серцю на В Л К для військових. Сотні військових стикаються з ситуацією, коли симптоми серцевих проблем очевидні. Задишка, біль за грудиною, тиск стрибає, а на В Л К ставлять придатний. Чому так відбувається? Як довести, що серце не витримує навантаження і які саме порушення функції по серцево-судинній системі справді мають значення при проходженні В Л К? Чому важливо дивитися далі? Бо саме тут чітко, зрозуміло і без води розписано, які зміни в роботі серця визнаються В Л К як порушення функції, які діагнози по серцю реально можуть дати категорію А або Б, які обстеження критично важливі для підтвердження порушень, як уникнути поширених помилок при підготовці документів до В Л К. Це відео для військовослужбовців З С У, які мають проблеми з серцем та їхніх рідних, щоб не втратити дорогоцінний час і не залишитись наодинці з недослідженим діагнозом. Якщо ця інформація буде корисна, підтримай мій канал донатом. Як В Л К оцінює порушення функції по серцю, що таке порушення функції серцево-судинної системи? Відповідно до наказу чотириста два під час проходження В Л К важливо не просто мати діагноз, наприклад, гіпертонія чи ішемічна хвороба серця, а мати порушення функції органу чи системи. Саме вони визнають придатність. Функції серця оцінюються за такими критеріями. Толерантність до навантаження, задишка, тахікардія, біль при фізичних діях, ЕХО-КГ ознаки серцевої недостатності, гіпертрофії міокарда, порушення фракції викиду, Е К Г зміни ритм серця, перенесені інфаркти, операції аритмії та інші. Порушення бувають незначні, помірні, виражені. Від цього залежить і категорія придатності. Найчастіше порушення серця, з якими йдуть на В Л К. Гіпертонічна хвороба другої стадії, стабільно підвищений тиск понад сто сорок на дев'яносто, ознаки ураження органи мішені, серце, гіпертрофія, Л Ш, очі, ангіопатія, нирки. Придатність залежить від стабільності тиску на тлі лікування. Якщо тиск не контролюється, може бути категорія Б, або, якщо дуже уражені органи мішені, А. Порада. Регулярно вимірювати тиск, вести щоденник, зберігати записи лікарів, обов'язково добове моніторування артеріального тиску. Ішемічна хвороба серця, стенокардія, післяінфарктні стани, порушення кровопостачання серця, біль у грудях при навантаженні або в спокої. На Е К Г та ЕХО-КГ видно ішемічні зміни, можлива фракція викиду більше п'ятдесят п'ять відсотків. Якщо є документально підтверджені напади стенокардії, погана переносимість навантаження – це виражене порушення функції, що дає підставу для категорії А. Порада: обов'язково мати навантажувальні тести, тредміл, велоергометрію, ДМАТ Е К Г, ЕХО-КГ, заключення кардіолога. Порушення ритму серця, екстрасистолія, мигло... миготлива, <clears throat> так, переписати, <clears throat> переробити, переробити.
Порушення ритму серця, екстрасистолія, миготлива аритмія, блокади виявляються на Е К Г та холтері. Важливо розуміти, чи викликають ці порушення клінічні симптоми, запаморочення, втрати свідомості, перебої. Якщо аритмії не піддаються лікуванню або постійні, це підстава для непридатності. Порада: зробіть холтер, двадцятичотиригодинний моніторинг Е К Г, ДМАТ, запишіть усі симптоми, що збігаються з аритмією. Кардіоміопатії, постміокардні зміни часто виявляються після перенесених вірусних захворювань, у тому числі ковід дев'ятнадцять. На ЕХО-КГ видно дилатацію, гіпертрофію, зниження фракції викиду, порушення скоротливості, симптоми – втома, задишка, біль у серці, набряки. Це одна із частих випадків, коли ставлять А, особливо при фракції викиду більше п'ятдесяти відсотків, навіть без нападів стенокардії. Порада: не ігноруйте скарги після хвороб, робіть ЕХО-КГ та тримайте зв'язок із кардіологом. Вроджені або набуті вади клапанів серця. Виявляються при ЕХО-КГ пролапс, недостатність, стеноз. Навіть помірна вада може призводити до погіршення функції. У разі виражених клапанних вад із порушенням гемодинаміки може бути категорія А повна непридатність. Порада: зберігайте ЕХО-КГ, де є опис порушення, і беріть повторне заключення у незалежного кардіолога. Що має бути в медичних документах? Для успішного проходження В Л К із порушеннями по серцю необхідно мати скарги, зафіксовані у лікарів не лише на словах, виписки з лікарень, амбулаторних карт, результати Е К Г, ЕХО-КГ, холтера, ДМАТ, добового тиску, консультації кардіолога, краще дві, державна і приватна, документи про лікування та його ефективність. Важливо, без оформлених скарг та доказів навіть реальні симптоми не будуть враховані на В Л К. Як оцінюється ступінь порушення функції? У В Л К орієнтуються на три рівні функціональних порушень. Ступінь, опис, категорія. Незначні, серце справляється, симптоми нечасті, В придатний, помірні, є стійкі симптоми при фізичному навантаженні, Б обмежено придатний. Виражені симптоми навіть у спокої, обмеження активності, А непридатний. Порада. Описуйте реальні обмеження у повсякденному житті, скільки метрів можете пройти, чи можете піднятися на третій поверх, чи був втрачена свідомість. Як підготуватися до В Л К, якщо є діагноз по серцю? Пройдіть усі необхідні обстеження: Е К Г в спокої з навантаженням, ЕХО-КГ, У З Д серця, холтер Е К Г двадцять чотири години, добовий моніторинг артеріального тиску, ДМАТ, загальний та біохімічний аналіз крові. Підготуйте медичні документи, виписки, акти огляду, картки, консультації кардіологів. Оформіть акт дослідження стану здоров'я для В Л К, бажано через комісію. Проконсультуйтеся з юристом або спеціалістом по В Л К, якщо сумніваєтесь у формулюваннях.
Проблеми з серцем не завжди вирок, але при правильному підході, документуванні і доведенні порушення функції В Л К зобов'язано враховувати реальний стан здоров'я. Не мовчіть, не ігноруйте симптоми, не відкладайте обстеження. Серце не те, з чим варто ризикувати. У військових умовах воно має витримувати подвійні навантаження. Якщо орган не справляється, ви маєте право пройти В Л К чесно і законно. Якщо маєш проблеми з серцем, не чекай погіршення, пройди обстеження, збери документи та звертайся до В Л К з підготовленою медичною базою. Якщо інформація була корисна, підтримай мій канал донатом. Я витрачаю власний час, щоб ти отримав шанс на чесну медичну оцінку. Поділись цим відео з побратимами, це може врятувати комусь здоров'я або життя. Підписуйся на наш YouTube канал. Щодня нові розбори В Л К, корисні поради, приклади діагнозів, консультації для військових З С У. Ти не один. Поширюйте відео серед друзів, рідних та побратимів. Зручно поділитися цим відео через месенджери. Дякую, слава Україні! Незначне, помірне чи серйозне. Що означають ці загадкові формулювання у довідці В Л К? Уявіть, що ви відкриваєте довідку В Л К і бачите порушення функції легке, начебто нічого страшного, але чи так це насправді? І що це означає для вашої військової служби? Саме це одне з найчастіших питань, яке ставлять військові та їхні рідні після проходження військово-лікарської комісії. Це відео допоможе вам зрозуміти головне, які бувають види порушення функцій органів чи систем згідно з наказом чотириста два, як вони впливають на рішення В Л К та чому навіть незначне порушення може змінити вашу категорію придатності до служби. Якщо ця інформація буде корисна, підтримай мій канал донатом. Чому це важливо знати? Бо саме від рівня порушення функцій залежать ваші шанси отримати категорію А, Б чи В. За вашою системою непридатний, обмежено придатний, придатний. І в медичній частині висновку В Л К це часто єдиний рядок, що вирішує долю – повернутися в бойову частину, перейти в Т Ц К чи звільнитися з лав З С У. Три види порушення функції за наказом чотириста два. В усіх таблицях розкладу хвороб, які містить наказ чотириста два, фігурує поділ на три рівні порушення функцій. Без порушення чи незначне, помірне або середнє, легке, стійке, виражене, тяжке. Пояснюємо по черзі. Без порушення функції, незначне порушення функції. Це коли ви маєте захворювання або навіть анатомічну зміну, але вона не заважає вам виконувати службові обов'язки. Наприклад, у вас є деформація стопи, але ви нормально ходите, бігаєте, носите берці і не маєте болю. Категорія придатності найчастіше В придатний. У наказі чотириста два таке формулювання часто звучить. Без порушення функції, не супроводжується функціональними змінами. Приклад, сколіоз першого ступеня, без ротації хребців, без порушення функції. Придатний до служби.
Помірне або середнє порушення функцій – це коли у вас є симптоми, які заважають у службі, але не критично. Наприклад, у вас є болі у коліні після бігу, або часті головні болі при гіпертонії, або помірна втрата слуху на одне вухо. Категорія придатності найчастіше Б, обмежено придатний. Це значить, що вас можуть перевести у частини забезпечення Т Ц К, логістики, медичні підрозділи тощо. Формулювання в наказі із незначними порушенням функцій, легкий ступінь функціональних розладів, стійкий помірний больовий синдром. Приклад: артроз колінного суглоба першого-другого ступеня з легким болем обмежено придатний. Важливо, саме цей рівень порушення найчастіше є спірним. Саме його треба підтверджувати М Р Т, функціональними пробами, повторними консультаціями. Стійке виражене порушення функції тяжке. Це коли у вас є хвороба або наслідки травм, що фактично унеможливлює службу. Наприклад, значна втрата слуху, атрофія кінцівки, наслідки черепно-мозкової травми з постійними нападами або тяжке ураження хребта з обмеженням рухів. Категорія А непридатний до військової служби. У наказі чотириста два часто пишуть: стійке виражене порушення функції, значне функціональне обмеження, втрата функції органу кінцівки. Приклад: парез кінцівки після контузії, постійні епілептичні напади, втрата слуху обома вухами непридатний. Увага! Тут часто відіграє роль ще й характер служби. Наприклад, при деяких хворобах категорія буде А лише для льотного складу чи підводників, а для інших Б. Як підтвердити ступінь порушення функцій? Ось кілька практичних порад. Збирай всі обстеження та висновки, М Р Т, К Т, рентген, У З Д, Е Е Г, аудіограми тощо. Описуйте свої симптоми чітко у цивільного лікаря, як і коли болить, чи заважає ходити, працювати. Не погоджуйтесь відразу з В Л К, якщо вказано без порушення, а ви реально маєте обмеження, вимагайте повторного огляду. Фіксуйте відмови, якщо вас не направляють на обстеження, вимагайте письмової відмови. Залучайте незалежних експертів, цивільні неврологи, ортопеди, отоларингологи часто дають більш точну оцінку стану. Рівень порушення функції – ключ до розуміння вашої медичної категорії. Неважливо, яке у вас захворювання, важливо, наскільки воно заважає службі. Без порушення служби, без порушення функції – придатний, легке обмежено – придатний, стійке – непридатний. І кожен із цих висновків можна і треба оскаржити, якщо він не відповідає вашому стану. Якщо ви зараз проходите В Л К або готуєтесь до повторного огляду, вивчіть уважно свою довідку, діагнози і рівень порушення функцій. Не бійтеся запитувати лікарів, не погоджуйтесь із формулюванням, які вам не підходять. І головне, зберігайте документи. Якщо ця інформація була корисна, підтримай мене донатом. Я витрачаю свій власний час, щоб ти отримав шанс на чесну медичну оцінку. Підготуйтеся і підписуйтесь на наш канал. Тут ми розбираємо найважливіше про В Л К, статті з наказу чотириста два, діагнози та реальні історії військових. Ваше здоров'я – ваша зброя. Дякую.
Ми поговоримо про фразу «порушення функції значне» або виражене порушення функції, або стійке порушення функції. Але що це взагалі значить і як це стосується наказу чотириста два, який визначає, хто придатний до служби, а хто має право на звільнення? Це відео не суха інструкція, це інформативний гід для тебе, твого побратима, батьків, дружини, всіх, хто хоче зрозуміти, що реально стоїть за формулюванням порушення функції у контексті В Л К. Якщо ця інформація буде корисна, підтримай мій канал донатом. Чому це варто знати кожному військовому? Бо саме ступінь порушення функції органу системи всього організму часто є тим ключем, який вирішує ти, категорія В придатний, чи категорія Б обмежено придатний, або навіть категорія А непридатний. І навіть якщо діагноз серйозний, без фрази про ступінь порушення функції лікарі В Л К можуть винести рішення не на твою користь. Тож це не просто формальність, це твої права, здоров'я і майбутнє. Непридатний – це коли функція органу чи системи порушена значно або повністю. Тобто діагноз серйозний, втрата зору або слуху, параліч кінцівок, неконтрольований тиск, епілепсія, психічні розлади, серйозні наслідки поранень чи травм. У довідці В Л К це формулюють як виражене або стійке порушення функцій. І саме це основа для категорії А непридатний до військової служби навіть у мирний час. Такий висновок означає, служити не можна і не маєш права перебувати в строю. Якщо хочеш, щоб все було зібрано правильно, щоб діагнози звучали так, як потрібно, щоб ти не упустив найважливіше обстеження, я можу допомогти. Підтримай мій канал донатом, і я допоможу тобі зібрати документи, пройти потрібні обстеження, написати грамотні звернення і отримати офіційну категорію А непридатний згідно з законом. Не втрать свій шанс, бо В Л К – це не формальність, це твоя війна за справедливість. Поділись цим відео з побратимами, бо одне правильне рішення може врятувати не лише здоров'я, а й життя. Ми поговоримо про фразу «порушення функції помірне або середнє порушення функції». Але що це взагалі значить і як це стосується наказу чотириста два, який визначає, хто придатний до служби, а хто має право на звільнення? Це відео не суха інструкція, це інформативний гід для тебе, твого побратима, батьків, дружини, всіх, хто хоче зрозуміти, що реально стоїть за формулюванням порушення функцій у контексті В Л К. Якщо ця інформація буде корисна, підтримай мій канал донатом. Чому це варто знати кожному військовому? Бо саме ступінь порушення функцій органу системи всього організму часто є тим ключем, який вирішує ти, категорія В придатний, чи категорія Б обмежено придатний, або навіть категорія А непридатний. І навіть якщо діагноз серйозний, без фрази про ступінь порушення функцій лікарі можуть винести рішення не на твою користь. Тож це не просто формальність, це твої права, здоров'я і майбутнє. Обмежено придатний – це коли порушення функції є і воно помірне. Тобто діагноз заважає повноцінно служити, але ще не настільки, щоб повністю звільнити. Наприклад, рука не Знімається повністю, часті головні болі, обмеження руху в хребті або зниження слуху зору, які вже впливають на твою бойову ефективність. У довідці В Л К це часто звучить як помірне порушення функції. За таким формулюванням ставиться категорія Б, обмежено придатний до військової служби, придатний до служби в частинах забезпечення, Т Ц К, медичних навчальних підрозділах. Якщо маєш такий рівень обмежень, це вже підстава не бути на передовій. Якщо хочеш, щоб все було зібрано правильно, щоб діагнози звучали так, як потрібно, щоб ти не упустив найважливіше обстеження, я можу допомогти. Підтримай мій канал донатом, і я допоможу тобі зібрати документи, пройти потрібні обстеження, написати грамотні звернення і отримати офіційну категорію А або Б або В згідно з законом. Не втрать свій шанс, бо В Л К – це не формальність, це твоя війна за справедливість. Ми поговоримо про фразу «порушення функції незначне» або «функція не порушена». Але що це взагалі значить і як це стосується наказу чотириста два, який визначає, хто придатний до служби, а хто має право на звільнення? Це відео не суха інструкція, це інформативний гід для тебе, твого побратима, батьків, дружини. Всіх, хто хоче зрозуміти, що реально стоїть за формулюванням порушення функцій у контексті В Л К. Якщо ця інформація буде корисна, підтримай мій канал донатом. Чому це варто знати кожному військовому? Бо саме ступінь порушення функцій органу системи всього організму часто є тим ключем, який вирішує, ти категорія В придатний, чи категорія Б обмежено придатний, або навіть категорія А непридатний. І навіть якщо діагноз серйозний, без фрази про ступінь порушення функції, лікарі можуть винести рішення не на твою користь. Тож це не просто формальність, це твої права, здоров'я і майбутнє. Придатний – це коли функція не порушена або порушена незначно. Простими словами, у тебе є діагноз, але він не заважає служити, рука рухається, але трохи болить, зір трохи гірший, але бачиш, це легке або взагалі відсутнє порушення функції. І В Л К ставить категорію В, придатний до військової служби. Якщо хочеш категорію Б або А, треба довести, що порушення функції реально обмежує тебе. Висновок: легкий біль, не звільнення, формулювання порушення функції відсутнє – це твоя дорога назад у стрій. Твоє майбутнє на В Л К у твоїх руках, не медик визначає твою долю, а твоя підготовка. І навіть якщо ти дійсно хворий, без правильних документів це нічого не значить. Хочеш отримати законну категорію непридатний або обмежено придатний – дій розумно. Якщо хочеш, щоб все було зібрано правильно, щоб діагнози звучали так, як потрібно, щоб ти не упустив найважливіше обстеження, я можу допомогти. Підтримай мій канал донатом, і я допоможу тобі зібрати документи, пройти потрібні обстеження, написати грамотні звернення, отримати офіційну категорію А, Б або В згідно з наказом. Не втрать свій шанс, бо В Л К – це не формальність, це твоя війна за справедливість. Поділись цим відео із побратимами, бо одне правильне рішення може врятувати не лише здоров'я, а й життя.